Усім привіт! Забрала я свою третю посилочку від компанії Оріфлейм. Прийшла тільки що у нас дощик. Щось не знаю, чи все там в порядку, тому на, на пошті не перевіряла і бачу, що заклеєно скотчем таким не оріфлеймовським. Ну, зараз подивимось. Ось накладна. Пакетик такий я замовила на подаруночок. Ось такий лосьйончик замість плати за доставку. Ось такий кремчик, один захисний, інший живильний. Такий лосьйончик для обличчя, умивалочку з ананасом і алоє. І такий крем з ананасом і алоє також піде на подаруночок. І собі взяла ось такі, як вони називаються, кусачки для нігтів. Зараз відкрию, вам покажу. Ось такі кусачки для нігтів. Не знаю, чи хороші вони. Може, хтось спробував вже від Оріфлейм такі кусачки. Поділіться відгуком. Ось і все моє замовлення Оріфлейм. Це замовлення було на... На скільки ж балів воно було? На тридцять шість балів. Лосьйончик з малиною і м'ятою коштував двісті п'ятдесят гривень десь приблизно. Ось такі кремчики вийшли мені десь за вісімдесят гривень. Один з олією макадамі, інший з кокосиком. Ось такий е, пакетик подарунковий мені вийшов за п'ятдесят п'ять гривень.
Крем для обличчя за вісімдесят п'ять гривень. Гель для вмивання вісімдесят п'ять гривень і тонік вісімдесят п'ять гривень. Ось усі мої покупочки. Буду рада за лайки, коментарі, підписки. Па-па-па-па.